Всім привіт! Сьогодні би хотів розглянути тему, що робити, коли вам дзвонять колектори та вимагають погасити борг по кредиту, а у вас ніякого боргу по кредиту немає. Тобто вони вимагають погасити борг третьої особи. І я хотів би сказати, що є три випадки, коли вам можуть дзвонити колектора. Перший випадок не дуже поширений, але буває.
Підписуйтесь на YouTube канал «Банківський клуб», натиснувши кнопку «Підписатись» під цим відео. Якщо у вас виникнуть питання щодо теми цього відео, пишіть їх в коментарях під цим відео. На питання підписників відповідаємо в першу чергу.
Коли вони кажуть, що за цим номером телефона, який у вас на даний момент, у них в базі числиться людина, у якої є заборгованість. Але прізвище, ім'я по батькові і всі дані цієї людини зовсім інші. Але чомусь у них телефон саме ваш. Чому так буває? Я, як банківський працівник і працював на відділеннях, не можу до сих пір зрозуміти, чому так виходить, коли оформляється кредит, то спеціаліст банку вписує ваш контактний телефон і надалі цей телефон перевіряється. А коли справа вже передається до колекторів, телефон чомусь або міняється, або виходить, що був невірно вказаний, або ще є такий момент, що ви придбали новий номер телефону, а він колись за кимось був закріплений за боржником в банку. І тепер вам дзвонять колектора. Це такий непоширений випадок, але він буває. Друге, коли дзвонять по кредиту ваших знайомих. <clears throat> Це коли ви залишали телефон, або ваш знайомий при оформленні кредиту залишав телефон ваш як телефон другої особи, тому що всі кредити в банках оформляються і залишається телефон не тільки того, хто взяв кредит, а й тих, хто, а й додаткові номери телефонів, там знайомих, роботодавців, родичів. І тому вам можуть дзвонити колектора, тому що вони або не можуть дозвонитися основному боржнику, або ж у боржника є заборгованість і він не хоче її погашати, тому колектора використовують таку методику, що вони починають давити вже на родичів і дзвонити по всім тим телефонам, які були залишені. І третій випадок, коли бувають такі моменти, коли ваш знайомий оформлює кредит, як правило, в мікрофінансових організаціях таке буває, коли він залишає другий контактний телефон ваш, і в результаті ви навіть і не знаєте про це. Чому в мікрофінансових організаціях таке буває? Тому що мікрофінансові організації, вони просто записують цей номер телефону, а дзвонить при видачі кредиту і питать, чи знаєте ви таку людину, вони цього не роблять. Тільки банки таке роблять. Банки дзвонять по всім телефонам, які були залишені, а мікрофінансові просто залишають телефон в базі і все.
І тоді, коли ваш знайомий не погашає кредит, тоді починає дзвонити вам і питають, чи ви знаєте таку людину. Буває таке, що і зовсім наголошую на те, що ви повинні погасити цей кредит. Отакі от випадки бувають. І що робити в таких випадках? По-перше, скажу, що ні одна фінансова організація не може потребувати від вас погашення кредиту, якщо ви дійсно не являєтесь поручителем і не ставили свій підпис, що ви дійсно являєтесь поручитель під час оформлення цього кредиту. Тобто, якщо підпис не залишали, то ви нікому нічого не повинні повертати. Якщо ж ви під час оформлення вашого, наприклад, знайомого кредиту сиділи рядом і підписали третім підписом договір як поручитель, тоді, звісно, якщо основний боржник не може погашати, то тоді вся відповідальність за вами. Якщо колектора вже все ж таки, наприклад, прийшли до вас додому, не бійтесь викликати міліцію, фіксувати це все. І оці всі фіксації відправляти в Національний банк України. Якщо дзвонять, додавайте в чорний список. Якщо наголошують на тому, що ви повинні погасити кредит і дзвонять роботодавцю, то робіть виписку з бюро кредитних історій, де видно, що за вами боргу ніякого немає. І взагалі на офіційному сайті Національного банку України є розділ, який називається «Знай свої права». Я посилання дам під цим відео, і там є гаряча лінія, де приймаються заявки щодо таких ситуацій, коли колектора вимагають від вас, як третьої особи, кредит, який ви не брали. Підписуйтесь на наш канал, натиснувши кнопку «Підписатись» під цим відео. Якщо є питання, пишіть в коментарях, будемо намагатися якомога швидше на них відповідати.